Jobmesse або ярмарка вакансій. Зараз я знаходжусь у місті Хале, і зараз 9 березня проходить виставка вакансій від різноманітних компаній. Тут представлено більше 20 компаній, від якихось більш легких компаній, де потрібна лише ручна праця, а деякі більш складні, наприклад, в IT-Abteilung, де я можу знайти роботу для себе. Тож вас запрошую на Jobmesse, і потім я поділюсь з вами своїми враженнями, чи знайшла я щось цікаве для себе, і взагалі, що пропонують і беруть взагалі, чи беруть взагалі українців, і з яким рівнем освіти або знання мови. Ходімо. Я приїхала на Jobmesse майже на початок відкриття. Вона почалася в 10 годині, я десь вже в 10:20 була вже на місці. Як бачите, людей дуже багато, хоча це тільки ось початок виставки. Було представлено дуже багато компаній, як я вже і сказала. Кожна компанія мала свій стенд. На стенді вони пропонували якісь брошури, ручки, блокноти, якісь сувеніри. Я навіть в Deutsche Bahn взяла собі відкривашку <laughs> для пива, і там вона багатофункціональна. Досить багато українців було, що досить приємно, тому що не тільки німці цікавляться пошуком нових можливостей, нової роботи. Серед українців, на жаль, не побачила нікого знайомих, хоча це інше місто, там, де я живу, хоча в нашому місті був анонс також, що буде така меса, і запрошували її відвідати. В цілому мені дуже сподобалось, досить активно <laughs> провела час, поспілкувалася з деякими компаніями, які мені були цікаві, також просто для загального враження спілкувалася з усіма, хто був готовий спілкуватися. І я вже готова поділитися висновками. Пройшлася я про Jobmesse, дуже гарна будівля, дуже багато компаній представлено, дійсно. Поспілкувалася з компаніями і досить різні враження від компаній. Деякі компанії прям йдуть на зустріч, бачать, що я не носій мови, що я іноземець, і дійсно йдуть на якісь контакти, готові були спілкуватися. Інші компанії, навпаки, навіть була така компанія, що побачила, що ми не прям такі, що я не розмовляю німецькою, і взагалі просто дав там брошурку і пішов. Так ось, що я можу сказати? Я шукала, по-перше, роботу для себе як фронтенд-розробник, software-Entwicklung. І більшість компаній, звичайно, хочуть працівника з німецькою мовою. Щодо рівня німецької мови, вони хочуть Якщо в оцінках, то B1, B2, але вони не хочуть бачити сертифікат, вони хочуть, щоб з людиною можна було поспілкуватися, з людиною був якийсь connect, тобто можна вільно було спілкуватися. Була одна компанія, в якій можна розмовляти і англійською, але лише одна компанія із всіх, що там було. Якщо говорити про ручний труд або труд без досвіду роботи, то тут досить багато компаній також пропонувало роботу для іноземців і, в принципі, для людей без досвіду роботи, вони вже можуть там навчити на місці. Який треба рівень знання німецької мови? Звичайно, такий, щоб ви один одного розуміли. Наприклад, була компанія, вони роблять тетрапак, картон, нам видавали ці напої. <laughs> Так ось вони взагалі не потребують ніякого прям знання німецької мови. Вона сказала, жіночка на стенді сказала, що у них досить багато людей, які розмовляють російською на виробництві, тому якщо ви не знаєте взагалі німецькою, там, не знаю, просто привітатися і сказати, як вас звуть, цього достатньо. Інші, наприклад, компанії більш такі складні, може, не знаю. Наприклад, в готелі були вакансії, там треба трохи знати німецьку, хоча б на тому рівні, щоб подзвонити і назначити термін, сказати, що ви хочете на якусь вакансію. Загальне враження приємне. Наприклад, до тих стендів, куди я підходила, були люди привітні, бачили, що я не спілкуюсь нормально німецькою мовою, але я там змогла деякі питання спитати, наприклад, який рівень німецької мови, які вони пропонують роботу і чи потрібен досвід роботи чи ні. Йшли на контакт, відповідали так, десь більш... Ну, головне моє питання було на рахунок німецької мови, який рівень взагалі німецької мови потрібен. І більшість компаній просто сказали так, щоб ми вас і ви нас розуміли. Так, звичайно, там були і такі компанії, де потрібно працювати з людьми, з клієнтами, то там так, треба більш високий рівень знання німецької мови. Щодо Erfahrung, щодо досвіду роботи, то все дуже індивідуально. Більшість компаній пропонують роботу без досвіду роботи, вони навіть пропонують Ausbildung в компанії. Я не знаю, чи буду я ось це все вам якось виставляти. Якщо ви хочете, щоб я ось ці всі брошури якось поділилася з цими брошурами з вами, дайте мені знати в коментарях. Що я для себе цікавого, ну, напевно, я для себе нічого конкретного не знайшла, але, наприклад, я приємно Мені приємно, що навіть з моїми там знаннями німецької мови вже йдуть на контакт і готові там якось зі мною спілкуватися. Так, були компанії, які пропонують, наприклад, Ausbildung, Weiterbildung, також на рахунок знання німецької мови там не потрібно так, що ти приносиш сертифікат B1 і тебе беруть на Weiterbildung або Ausbildung. Буде проводитися інтерв'ю і будуть розуміти, чи ви розмовляєте німецькою, чи ні. Тобто ваші сертифікати, які ви зараз отримуєте і чогось там чекаєте, не мають значення. Має значення, як ви спілкуєтесь, як ви розумієте співрозмовника. Ось такі висновки в мене на рахунок Jobmesse. Якщо було вам цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, може, я ще з'їжджу ще в якесь місто, скоро ще в іншому місті буде Jobmesse. Якщо вам таке цікаво, то дайте мені знати в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступних відео. Чус!